Леся Українка. Коли дивлюсь глибоко в любі очі. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова. Та все не тії, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та весь світ живе у кожнім слові. Плачу я, сміюсь, тремчу і млію, та слів тих вголос вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би всі скарби вона зібрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчі тії руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що я в душі моїй, ох, барв і струн, і слів бракує їй. І те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.